Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні ми з вами поговоримо про інсомнію або безсоння у сучасному соціумі. За даними багатьох авторів, на безсоння страждає близько 30% населення нашої землі. Точкова поширеність інсомнії складає від 6% до 15%. При цьому 57% дорослого населення мають проблеми із засинанням, а 53% населення мають проблеми з підтриманням якості сну, його тривалості. 41% скаржаться на відсутність відчуття відпочинку після сну. Між тим, у 74% людей виявлено наявність розладів сну протягом року. Частота рецидивів інсомнії складає 27%. Що ж призводить до виникнення безсоння? І так, основні причини розвитку безсоння – це, безперечно, психогенні чинники. 80% всіх порушень сну з'являються як результат перенесеного гострого чи хронічного стресу. На формування безсоння впливають також вікові зміни. Доведено, що з віком змінюється гормональний стан особистості, що впливає на появу різних диссомнічних порушень. Крім того, призначення деяких лікарських препаратів, таких як психоактивні речовини, їх передозування, можуть призводити до формування безсоння. Крім того, при тривалому прийомі багатьох гіпотензивних препаратів, тобто препаратів для лікування артеріальної гіпертензії, також можуть виникати диссомнічні порушення.
Інсомнія або безсоння можуть мати спадковий характер. Сімейний анамнез інсомнії має місце у 35 обстежених. Це дані англійських авторів. Співвідношення чоловіків і жінок теж нерівномірне. На безсоння більше страждають жінки, ніж чоловіки, що, безумовно, теж пов'язано з порушеннями гормонального статусу. Крім того, і у чоловіків, і у жінок поширеність інсомнії збільшується з віком. Інсомнія тісно пов'язана з вираженим зниженням якості життя. І це закономірно. Якщо людина не спить вночі, чи може вона активно функціонувати вдень? Мабуть, ні. Інсомнія асоційована з ризиком депресивних і тривожних розладів, серцево-судинних захворювань, хронічного больового синдрому, цукрового діабету, астми. Крім того, люди, які страждають на безсоння, схильні до суб'єктивно гіршої оцінки свого стану здоров'я. Особливо це стосується осіб, які мають надмірне розумове навантаження, а також осіб похилого віку. Інсомнія характеризується труднощами засинання, підтримки сну або поганою якістю сну, що виникають попри наявність належних умов для сну і призводять до денної дисфункції. І так, якщо виникають труднощі при засинанні, це називаються пресомнічні порушення. Якщо є порушення середньої фази сну, це диссомнічні порушення. Якщо безсоння виникає в ранішні години, це постсомнічні порушення. Причому тривога, наприклад, дає постсомнічні порушення, а при депресії частіше виникають пресомнічні порушення. При хронічному безсонні симптоми мають бути присутні щонайменше тричі на тиждень протягом не менше як 3 місяці, тобто тривалий час.
У значної частини людей похилого віку порушення сну пов'язані з дефіцитом мелатоніну. Ми добре знаємо, що з віком відбувається дисфункція шишкоподібної залози, яка продукує мелатонін і допомагає нам добре спати. Мелатонін нормалізує циркадні ритми, нормалізує зміну сну і неспання, підвищує розумову і фізичну працездатність, зменшує прояви стресових реакцій, має імуномодулюючу дію, має антиоксидантні властивості, що обумовлює його мембрану стабілізуючу дію, нормалізує проникність судинної стінки і збільшує її резистентність, поліпшує мікроциркуляцію. При тривалому застосуванні мелатонін знижує рівень холестерину у пацієнтів з гіперхолестеринемією. Також мелатонін знижує систолічний тиск і частоту серцевих скорочень у літніх хворих у стані спокою. Крім того, мелатонін зменшує підвищення артеріального тиску при психоемоційному навантаженні. Мелатонін гальмує механізми неспання і не має прямого впливу на сомногенні структури мозку. Крім того, він обмежує емоційну реактивність на звичайні стимули, зменшує тривожність, надає м'який седативний ефект та знижує температуру тіла. Для встановлення діагнозу інсомнії повинні бути дотримані критерії, а саме скарги на проблеми із засинанням або тривалістю сну, наявність адекватних можливостей для сну, а також має бути денна дисфункція. Диференціювати безсоння слід з порушенням циркадних ритмів сон-пильнування, синдромом неспокійних ніг, а також обструктивним апное уві сні.
Коли ми говоримо про безсоння, звертаємо увагу на те, що є певні фактори, які передують розвитку безсоння. До таких факторів належить перше – це фактор предиспозиції. Він включає генетичну схильність та особистісні риси, які призводять до фізіологічного та когнітивного гіперзбудження. Якщо людина на протязі дня мала певні психоемоційні навантаження, міжособистісні конфлікти, і за своєю суті є людина, яка схильна до самоаналізу тієї чи іншої ситуації, вона буде мати проблеми зі сном, тому що саме переопрацювання, когнітивне переопрацювання тієї чи іншої ситуації призводить до появи стану неспання. До провокуючих факторів, тобто ті, які безпосередньо запускають процес безсоння, належать в першу чергу психоемоційний стрес, як гострий, так і хронічний. В наш теперішній стан саме це є актуальним. Психоемоційний стрес може виникати у будь-кого, навіть від тих факторів воєнної дії, які ми з вами маємо. Це в першу чергу повітряні тривоги, це переміщення осіб з одного місця на інше, це зміна динамічного ритму нашого життя, все це провокує розвиток безсоння. Багато чинників є, які взаємопов'язані. Так от, інсомнії або безсоння та розвиток психічних хвороб, вони теж дуже перебувають в такому тісному взаємозв'язку. Більше пацієнтів, хворих на депресію, повідомляють, наприклад, про наявність безсоння. А у тих, хто страждає на безсоння, частіше ми діагностуємо зниження настрою. Але це може бути не лише депресія, це може бути і дистимія. Таким чином, між психічними розладами та інсомнією існує певний зв'язок. З одного боку, це безсоння, яке є симптомом, наприклад, депресії, і з другої сторони, безсоння, яке є провокуючим фактором у поглибленні, наприклад, тривожного розладу.
Таким чином, можна говорити про те, що інсомнія є актуальним предиктором розвитку багатьох психічних розладів. Подекуди, звертаючись за психіатричною допомогою, пацієнти виказують тільки одну скаргу на безсоння, забуваючи про те, що можуть бути ще і інші скарги. Дуже часто у підлітків поява такого важкої такої хвороби, як шизофренія, починається саме з одного симптому – симптому безсоння. Також безсоння супроводжує таку хворобу нашого соціуму, нашої сучасності, як синдром хронічної втоми. Наявність інсомнії у осіб, які страждають на синдром хронічної втоми, виявляється у 89% випадків. Причому у 30% виявлено первинну інсомнію, тобто симптом виявляється самостійно і вперше, а вторинна інсомнія діагностується у комбінації з іншими соматичними симптомами. Лікування інсомнії, звісно, зменшує клінічні прояви хронічної втоми, але воно має бути комплексним. Ми лікуємо не симптом, ми лікуємо нозологію. Психоедукація або психоосвіта – це те, що потребує, безперечно, певних навичок, а також має супроводжувати наші з вами бесіди з особами, які страждають на розлади сну. Тобто основу всього має складати формування сприятливих умов для сну, обмежене використання психоактивних речовин та надмірної активності ввечері, роз'яснення шкідливості комп'ютерних ігор, відвідування соціальних мереж, перегляд новин та інтернет-серфінг. І так, які є показання для застосування вітамелатоніну? Його використовують для профілактики і лікування розладів циркадного ритму, сонне спання при зміні часових поясів, що проявляється підвищеною стомлюваністю. Тобто, якщо ви перелітаєте з одного континенту на інший, і у вас є проблеми сну, ви можете використовувати вітамелатонін.
Крім того, є порушення сну, хронічне безсоння функціонального походження, також можете використовувати вітамелатонін. Особливо рекомендувала б я вам використання мелатоніну, призначення його у людей літнього віку, в тому числі, коли є супутня соматична патологія. Крім того, вітамелатонін використовують для підвищення розумової і фізичної працездатності, а також полегшення стресових ситуацій і депресивних станів, що мають сезонний характер. Є така хвороба сезонні афективні коливання. От саме вони супроводжуються станами і безсоння. Крім того, є така хвороба, яка називається соматизована депресія, і дуже часто вона має субклінічний характер. Але одним із симптомів, і, мабуть, і кардинальним симптомом, є безсоння. Так от, віта-мелатонін добре використовувати у хворих на соматизовану депресію. Крім того, вітамелатонін призначають при підвищеному артеріальному тиску і гіпертонічній хворобі у хворих похилого віку у складі комплексної терапії. Які є протипокази? Це підвищена чутливість до препарату, аутоімунні захворювання, лімфогрануломатоз, лейкоз, лімфома, мієлома, епілепсія, цукровий діабет, вагітність, період годування груддю, дитячий вік, одночасне застосування інгібіторів моноаміноксидази, кортикостероїдів і циклоспорину. Для лікування використовують таблетки 3 мг, 6 мг на добу за 30 хвилин до сну щодня, бажано в один і той же час. До великої мети йдуть маленькими кроками, тому рекомендовано призначати спочатку по 3 мг, тобто одну таблетку, а далі використовувати дані щодо самопочуття пацієнтів, можливо, збільшення і до 6 мг. Крім того, продовжується лікування до відновлення фізіологічного ритму, сонне спання, але не більше одного місяця.
Що стосується лікаря-невролога, то використовують мелатонін у пацієнтів з соматичною патологією та супутніми порушеннями сну, у пацієнтів похилого віку із зниженням продукції ендогенного мелатоніну, а також у пацієнтів з астеноневротичними та депресивними розладами для усунення десинхронозу, для відновлення повільної фази сну. Дякую за увагу.